І знову болюча втрата. Сьогодні Золочівщина прощається з героєм, захисником, воїном, майором Юрієм Гуликом, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, батьком трьох дітей. Юрій більшу частину свого життя віддав службі у внутрішніх військах. Трагічно загинув на Харківщині, захищаючи рідну землю. Схиляємо голови у скорботі, розділяємо біль втрати близьких. Вічна пам'ять герою.
Закривайте двері, хай всі виходять і закривайте двері. Премудрість просім, вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, деякі до нього прийшли. Істину, істину говорю вам, хто слухає моє слово, вірю того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Дорога засмучена родино, дорога родино нашого героя, нашого воїна Юрія. Сумна звістка прийшла в наше село, де на війні російсько-українській загинув військовий майор Збройних сил України, прекрасна людина, новопредставлений Юрій. Він відчув, що є загроза для нашої України, і, не роздумуючись, він пішов, щоб захищати свій народ. Він пішов, щоб захищати нашу Україну. Він пішов, щоб захистити кожного із нас, свою сім'ю, зокрема. Сумна, страшна ця звістка для всіх нас. Війна – це завжди було боротьба, це був завжди страх, це були смерті, це були покалічені долі. Але тільки згуртувавшись, тільки завдяки таким прекрасним героям, як наш герой новопредставлений Юрій, і здобуваються перемоги. Тому, дорогі мої, сьогодні він вже моїми устами прощається з дружиною Наталією, з якою проживав, з якою ділив радість, з якою ділив переживання. Дорогенька дружино, Ми співчуваємо всім вам. І ми дякуємо, що ви переносили ті труднощі життєві, які були у вас, у вашій сім'ї. Дякуємо вам за те, що ви відпустили найдорожчу людину для вас, чоловіка, батька. І він свій обов'язок виконав до кінця, виконав з честю, виконав з гідністю.
Ми сьогодні прощаємося з великою людиною. Великою не погоном, не кількості різних нагород, але великою своєю людяністю. І тому нас так багато. Тому нас дощ не поляка, не налякав, він нас не розігнав і навіть би цього не зробив. Бо всі ми сьогодні прийшли сказати великі слова вдячності за дар його життя. Дар життя, в якому він був добрий побратим. Надзвичайно добрий побратим для своїх підлеглих, де ти бачиш, що навіть військовослужбовці, які колись з ним служили багато років тому, вони йдуть, вони спішать до нього. Не повинні. Це не було їхнім обов'язком. Хтось з роботи відпускався, хтось так спішив, бо знав його як добру людину. Ті, з якими тепер він мав можливість служити пліч-опліч, коли прийшла біда, коли він не заховався, не пообкладався хворими книжками, довідками, як багато, на жаль, це зробило. Він прийшов із своїм братом для того, щоб захищати батьківщину. Був там, там, де мав бути. Робив совісно в всіх співвідношеннях те, що мав робити, і те, що йому підказувала совість. Був добрим командиром в своєму взводі. Для кожного, для старшого, молодшого, він був для кожного добрим братом, для кожного навіть провідником, навіть для тих, які тільки прийшли, почали свою військову службу, він добрим був побратимом, щоб підказати, допомогти, порадити, як краще зробити це і це. За все турбувався, за все журився. Ніколи не робив необдуманих чи поганих вчинків, але до кожного ставився з любов'ю. Кожної неділі, коли ми разом молилися, він знаходив нагоду не щоб сам приходити, але спонукати інших, щоб інші йшли. Пам'ятаю, що на свято Благовіщення один з його підопічних, який мав дівчині робити пропозицію, він каже: друже, піди, піди посповідайся до священника, щоб Бог твоїй майбутній сім'ї багато допомагав. Ми сьогодні прощаємося з великим родинним чоловіком, який надзвичайно добре любив свою сім'ю, турбувався про них, гордився ними, тішився ними і своєю дружиною Наталею пліч-опліч прожив гідне, достойне життя, де дітям і також нам всім дав добрий приклад, як служити. Як служити і любити Україну, як любити її до кінця. Не тільки там, де мені вигідно, чи там, де мені добре. Не тільки так, коли мені вигідно, чи в таку погоду, як мені хочеться. Але там, де треба. Тим дав добрий приклад і своїм підопічним, і завжди той добрий приклад давав.
Люди йшли не поперед ним, а за ним. Познали, що він не підведе і він ніколи їх не кине. Де він не був, турбувався, був добрим патріотом своєї батьківщини і в нелегкий час прийшов, щоб служити. Любив свою мову, свій край. Одній з останніх розмов говорив, отче, каже, вчу людей зі Сходу трошки більше розмовляти українською мовою. Каже, хай знають нашу мову і наші традиції. Можна би ще дуже багато було розповідати про цього доброго чоловіка. Але сьогодні всі ті люди, які нещисленні зібрані тут і на дорозі, і в різний спосіб вони тут є, спішать своїми молитвами, спішать, щоб порадити і розрадити вас, дорога скорботна родина, вашій втраті. Вже ваш батько тепер буде вашим ангелом-хоронцем з неба. Бо того миру він вислуговував тут на землі, той мир він виборював для своєї сім'ї, для свого села, свого міста, свого краю, своєї країни. А тепер він нам його буде дарувати з неба. Чуємо такі слова, що радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Господь Бог нехай дасть йому ту похвалу у небі, а нам того, що найбільше потрібно, миру і витривалості в тій борні, яку ще маємо зробити. Ту справу, яку і він продовжив, і багато наших побратимів, яких хоронили і ще будемо хоронити, на жаль. Щоб наша земля була вільна, наші діти, щоб не плакали, а тішилися своїми батьками на нашій вільній землі. Слава Ісусу Христу!